Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас третє листопада. Вибачайте, що так частенько не виходив а, на відосики. Ну, по-перше, особливо так нічим було і хвастатися. По-друге, було дуже багато роботи. Зараз вже потрошку заканчуємо з усім. Але було потрібно для початку було займатися за цих три тижні саджанцями для того, щоб повідправляти людям. Ну а потім уже що залишається, там приблизно собі розрахував, уже повідправляти, ой, повідправляти, вже подосаджувати собі. Е, відосики про це не знімав, тому що не люблю під час того, коли ти задовбаний, вибачте. Е, е, і потрібно все швидко поробити, тому що дні не такі вже, як раніше, в п'ять часов вже нічого не видно. Е, то треба було все бистренько поробити, починаючи з дальнього садочка, той, що ви бачите, два гектари, закінчуючи е, цими новими, новим садочком. Зараз, якщо є бажання, пройдемось, прогуляємось. Це вже відео так, відпочинок, без особого, так сказати, що вам інформація буде щось давати супер полезне, але можливо вам буде цікаво, що поробив за цей період. По, повіддавали людям уже всі їхні саджанці. По, викопував тут у мене в міжряддях. Ну, саджанцями вже все, там залишилось мені трішечки подосаджувати, ще зараз пройдемо, покажу. Тут була медвежий горіх висаджений, по, він посходив не повністю, а так, можливо, ще десь і подосходить, але е, повиймав його, тому що, грубо кажучи, там двадцять відсотків, десь з кожного рядочка там по двадцять відсотків було тільки зайнято самої території, то е, по, позабирав її, повикопував ті всі медвежки, зараз дійдемо до їх, і висаджаться просто в один рядочок, щоб займали якнайменше пространства. Повбирав після саджанців все, поскидувались на крайочок. Потім батько потихеньку, він любить цим займатися, попалить. Медвежка, ті, що вкорінились, там у мене ж є ті, що і вкорінилися, вкоріняв. Е, їх віддільно при, прикопнув. Е, я їх, тут у мене ще залишилося по правій стороні, зараз пройдемось, покажу ж. Посаджено. А по цій стороні, де саджанці, тут ще п'ятдесят штучок треба досадити, тому що весна така була якась жорстка, потрібно буде подосаджувати. Туди ще нічого не досаджував, туди вже будемо досаджувати те, що прийнялось, так сказати, в медвежці, і саджанці, які там залишились, там п'ятдесят штучок. А це вже такі медвежки, що можна буде зимою попробувати на їх ще щось попри-, ще вже щось попрививати, побачу вибору. Ну а тут однорічки, я ще їх не вмію просто, <clears throat> так як хлопці вже вирощувати, тренуюсь, але є, потрібно буде тут в один рядочок їх посіяти, посіяти, посадити вже і е, доростити вже до того рівня їхнього, який буде потрібний вже для, е, щоб можна було і на їх прививати. Ну, а тут рядочок там ще пооставалося, потрібно буде е, подорощувати е, самі класичні саджанці, які не готові до відправки для людей, потрібно подорощувати. Поки тут такі справи, біля дерев ще, звісно, не прибирав. Дерев вже будемо, біля дерев будемо прибирати окремо. І повбирається, пообрізається, все як положено. Тут вже буду, мабуть, жорстче. І саджанці вже дуговидними відводками щось мені не сподобалось. Дуже великий процент непривитих, грубо кажучи, процентів тридцять непривитих. Тому вирішив, особливо це сорт такий, як трапезунський, не любить він цей метод укорінення. Тому я, напевно, в наступному році саджанців багато не буде двохрічних. Будуть вирощувати з класикою, виростемо по три пагона на кожну е, сторону вертикальними відводочками. Е, потім забираються і дорощуються вже окремо. Це я робив, в цьому рядочку були, в цьому рядочку були ті, що зняті, зняті, вирощені однорічками, дорощені і вже були прекрасними двохрічними саджанцями. Тому тут особо природу не обманеш. І мені більше подобається, вони тоді більш непогані, тому що мати, грубо кажучи, тридцять-сорок відсотків деяких сортів, які не хочуть прививатися, то просто аби вважало, що ти їх попробував укорінити. Тут мої перші, так сказати, експерименти, не знаю, вийде чи ні. Тут прививалося почкою. Ну, побачимо, прижилось, не прижилось. Там я чотири рядочка виділив на перевірку, що там до чого. Ну, а тут, як бачите, дев'ятнадцять рядів по сім штучок висаджено класичними сортами, які в основному це каталонські, як не крути.
Але сорт прекрасний. Він мені більш подобається в тому, що він, е, так як е, інші сорти, які дуже різкі, зразу вступають в плодоношення, потім не набирають маси. І в дальнішому ви будете мати там, грубо говоря, два-три кілограми з куща, але будете мати е, прекрасний горіх, але його буде недостатньо. Як каталонський дасть там на два роки пізніше той самий врожай почне давати, але він буде мати там п'ять кілограмів, образно говоря. Ну, така технологія. Тому поки каталонський як основний, досаджуються інші сорти. Просто з деякими треба ще й попрацювати з другими по-другому, тому що такі як трапкрим і так далі, якщо на своїх корнях, то там трохи є проблеми, потрібно, хочу, попробую їх, при, при, пробую їх прививати на медвежий горіх, побачимо, як вони себе покажуть. Ну, а біля цього садочка тут вже чотири, чотири, ну тут чотири і десять на чотири і десять, грубо кажучи, посаджено. Побачимо, що воно покаже. Потрібно буде подосаджувати тут, особливо у цьому ряду. Посадж... Не знаю, якась була весна, дуже багато не поприживалось, потрібно буде подосаджувати. Подосаджувати. А так, більш-менш непогані рядочки вийшло, все більш-менш рівненько, красивенько. В основному висаджувалась двохрічна. Двохрічні саджанці в основному каталонського. Побачимо, що воно покаже. Думаю, о, бачите, тут загубив этот, один, одну медвежечку не забрав, щось випала. Зараз буду йти назад, заберу. Буду йти назад, заберу. Ну, а тут чотири рядочка. Не знаю, привито низьковато, звісно, не знаю, як буде воно зручно працювати, але все-таки побачимо, попробую. Якщо отут не приживеться, весною буде видно, то вже дам йому порости, а потім вже буду прививати на, на його постійному місці. Чотири рядочка по е, двадцять одному саджанцю, тут вісімдесят вісім саджанців привитих на медвежий горіх. Побачимо. Час, час покаже.
Час покаже, що воно буде. Тобто і такі сорти, тобто і клас, класика, і трішечки на медвежці. Подивлюсь, що воно. Мені нравляться свої, естественно, тому що тут буває так, що на медвежці може бути навіть гірший горішок, ніж на класичних саджанцях. Тільки єдине, як на мене, преимущество медвежого горіха в тому, що тут не потрібно боротися із порослю. Це, звісно, набагато зменшує, набагато зменшує як е, самі, грубо кажучи, гроші, які ти вкладаєш в те, щоб потім мати, е, о, менше вкладаєш гроші. Подальші, тут, естественно, ми працюємо над горішком, менше вкладаються гроші в горішок, естественно, будеш мати, грубо говоря, як тобі, ну ви поняли, саджанець там сто гривень горішок, якщо е, ви потратите там п'ятдесят процентів, то будете на його, щоб виростити, будете мати п'ятдесят гривень. А так, ви потратите не п'ятдесят, а тридцять процентів, будете вже мати сімдесят гривень із ста. Якось так. Треба буде трошечки попрацювати над полівною системою, тому що там, звісно, проблеми, які потрібно повирішувати. То може зніму окремий відосик, це так вже думаю. Попрацював сьогодні, поприбирав у саду, в маточнику, все лишнє повивозив на крайочки, батько потім попалить, перебрав медвежку цю ж, передивився, що там більш-менш начебто при, по, м, ці почечки, які не відпадають, більш-менш начебто прижилися до його. Попробую ще трішечки подосаджувати отут аж де це, де, де не маточника, де чисто на горішки, можна ще буде подосаджувати. Попробувати. Все одно тут поросль нам не потрібна. Ось таке залишилось. Ось так я поливав свій садочок, тому що вирішили, що полів їхати по бочку, той садочок, де два гектара, а, майже двадцять п'ять кілометрів від двадцять, десь двадцять кілометрів звідси, то потрібно на тракторі туди двадцять, сюди двадцять, то вирішили, в мене, у нас багато таких бутилок, п'ять літрів, шість літрів. Е, то вирішили їх, грубо, грубо говоря, при посадці хоча б одну там шестилітрову бутилку поливаєш, воно більш-менш хватає для, для поліва. Для поліва, кажу, не для поліва, а для е, того, щоб після посадки полити. Туди додавав е, в районі ста грамів е, гумата.
Десь від п'ятдесяти, ну, десь п'ятдесят сімдесят бувало, ну, в середньому сімдесят грамів на п'ять-шість літрів води поливалось. Виходить отакий вже готовий до, як бачите, він вже сів до поліва рослин. Цей п'ятилітрове відер, відер, не відер, це вилетіло з голови, як називається. І потім розставляли, а тут по кожному рядочку там винесли там по сім штучок біля рядочка. Я з хлопцем саджав, батько поливав, маманя ще перед посадкою порозкидала добриво там по сто грамів, ну, у кущик. Ну, а ми з Дімою посадили, батько потім йшов поливав. Ну, а після поліва вже попідкидали земельки, земельки в рівень із, із деревцятами, які посаджені. Перед цими саджанцями. Ну, а це потрібно ще тут п'ятдесят штук, же ж тут у, у ящичку дев'ять штучок, ще треба подобавляти потім пізніше. І, і досадити там ще п'ятдесят штучок. І в цьому сезоні двадцять п'ятого року вже буде достатньо із посадками, все, що зв'язано з саджанцями, як відправки, так і посадки. Ну, а там уже по мірі необхідності вже можна буде, попід, буде наступна задача — це попідчищати і пообрізати. Ну, обрізати вже буду туди ближче до кінця, в наступному році, ближче до кінця е- лютого, там побачу. Хай дерева відпочинуть, поубираємо все листя, що під їм, а потім вже будемо займатися обрізкою. Вітер дуже сильний, тому так красиво виглядає. Подосаджуємо все, що слабеньке, там небагато. Да і все, на цей, на цей рік буде достатньо. Ну, воно, вроді би так кажеться, достатньо, потім вже почнеш щось те зробиш, те треба зробити, те зробиш, те треба зробити, а потім постійно якась робота знаходиться. Ну, а на сьогодні, думаю, досить. Прогулявся з вами, сказав, як пройшли ці два тижні нашої основної роботки. Все, що зв'язано як із відправкою саджанцем, так і роботою в наших садочках. Всім успіхів, на зв'язочку, всім мирного неба, здоров'я і всього самого найкращого.